Доброго раночку, глядачі моєго каналу. Запрошую до діалогу і да, четвер, дев'яте, сім годин вісім хвилин. Я продуваюсь, можна сказати. двадцять п'ятий рік. два триста щука, ікряна, красива, ви її бачили. Сьогодні відкриваю риболовлю на щуку літню. Взяв джиги. Ну і подивимось, подивимось. Це розвідка, ближче до часу я вже закінчую. Снастей взяв немало. Великий рюкзак, силікони і так далі. Підписуйтесь на канал. До зустрічі на водоймі. І тиша неймовірна. Дві жерехові палички вже заброшені. Тарзанка. Крига, яка ось ось пойде. Але сподіваюсь, не на мене. І подсака така велика і довга наготові. Ой. Подивіться. Це щось неймовірне. І десь собаки лають. Так. З доброго ранку. Два великих. Так. Два великих. Ні. Боже, яка краса.
Дві пари великих. Дві пари великих і маленькі. Да. А я тут з живцями. Сонечко встає. І не просіть. Ні. Риболовля у мене тут. Ой, да. Стоїть на крило. Дуже красиво. Зараз постараюся. Да. Щучка невелика. Я б сказав би зовсім маленька. Вау! Це вона так заковтнула. Ура! Оце вона отак заковтнула. Оце вона на щелепі висить. І таку я навіть важити не буду. Ах. Да. двісті п'ятдесят триста грам.
Що ми з такими робимо, всі знають. Гачочок Овнер в улыбки. Потянуло, потянуло. І таки да. Перше. Гачок Овнер. Гарно. Тут у нас травичка така. Да, да, так. Запуталось чи що? Заплуталось. Ух. <laughs> Да, хороша. триста грамм.